Вітаю всіх! Ви на каналі kaskin3d. І я хотів би вас привітати з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба обов'язково, побільше творчості. Так, і сьогодні хотів би порозмовляти з вами про як я провів курс Hillel IT, власне кажучи, запросити вас доєднатись до цього курсу, а саме учнів від 12-17 років. Можливо, вас зацікавить пройти його разом зі мною. Так, посилання реферальне я залишу в описі до цього відео. Ви зможете отримати бонусні 1000 гривень на рахунок в Hillel IT і пройти ще якийсь додатковий курс або цей отримати зі знижкою, наскільки я зрозумів. Дивіться, вартість курсу не така вже і велика, на місяць 825 гривень. Я більше ніж впевнений, що ви ще отримаєте купу знижок, тому що це просто божевільна, <laughs> скажімо так, компанія. Вони постійно якісь акції, пропозиції мають, тому можна доволі вигідно пройти цей курс. На сторінці курсу ви можете побачити, що серед всіх професійних викладачів ще й затисався і ваш слуга, так, <laughs> Владислав Каскін. Опис, власне кажучи, що буде на курсі: 32 заняття по 2 години будуть проходити. Після запису в кінці ви отримаєте сертифікат. Тут, здається, три рівні сертифікатів, тому що в залежності від того, як вправляється учень із завданнями. Так. Дуже зручна насправді система <clears throat> керування. Ну, всередині є цієї компанії спеціальний додаток LMS-система, в котрій дуже зручно проходити всі заняття, дивитись, які ще є напрями. Тобто, окрім 3D-моделювання, тут є ще ціла купа курсів і програмування, різні напрями, різні рівні, і дизайн, і все, що хочете. Ви можете ознайомитись, в принципі, за посиланням. Далі хотів би перейти, давайте до, власне кажучи, як пройшов курс, котрий я провів.
Учні мені надали дозвіл показати їхні роботи протягом курсу. Я вирішив впульнути практично всі роботи. На жаль, я протягом курсу їх не сортував, як годиться. Ну, гадаю, наступний звіт <laughs> буде більш повноцінним. Так, з чого хотів би почати, це те, що я в своїй роботі зосереджу. Тобто тут багато викладачів, у всіх різний підхід. Я не можу сказати за інших викладачів, але вони всі професійні, тобто ви можете обрати за описом любого викладача. Але хотів би розповісти про власний підхід. Тобто моє головне завдання – це навчити учня основним інструментам, розвити максимальну творчість, наскільки можливо, і додати, якби, скажімо так, впевненості в своїх силах, тому що більшість з учнів приходять з нульовими знаннями і отримують максимально класну базу на цьому курсі. Давайте подивимося, з чого ми починали. Ліворуч тут мої проекти виходять, це не всі проекти за курс насправді. А праворуч ці маленькі, дрібненькі – це роботи учнів. Так? Тобто, ну, відповідно, починали ми з примітивів, з простеньких. Якщо побачите, навіть ці байки, вони зроблені з примітивів. І я одразу якби наголошую на освітленні, на постановці кадру учням, що робота завжди виграє, коли вона виходить гарно освітлена і з гарного ракурсу зроблена. Ось подивіться, наприклад, взагалі повністю з примітивів зроблені персонажі. І це буквально за перші заняття учні вже роблять. Також ми ще розглядали і бібліотеку асетів, тобто це набори об'єктів. Якщо побачите, вже створювали на перших заняттях. Оці асети вже можна сміливо викладати <laughs> насправді на продаж на якихось платформах для маленьких ігор. Так, якщо їх трошечки допрацювати, зробити більше. Ось можна побачити, які прикольні штуки різні робляться. У когось краще виходить, у когось гірше, але до кінця курсу плюс-мінус непогані результати. Зрозуміло, що це залежить вже від самого учня, від його усидчивості і спроб. Тобто дехто навіть вже починає творчість проявляти прямо на перших заняттях і роблять ось такі божевільні просто роботи. Так. Давайте оглянемо.
Ну, тобто є стандартні заняття. Я обов'язково кажу учням, щоб вони робили власні якісь проєкти. От можна побачити, що хтось навіть перескочив трошки вперед, хтось зробив, ну, доклав більше зусиль, хтось менше. Не обов'язково робити прям по завданню, ну, але я виставляю все ж таки певні вимоги. Так, є такі роботи доволі прикольні, насправді виглядають. Так, цілі замки, хтось тут вже і травичку навчився робити, вже дізнався додаткову інформацію. Тобто я завжди наголошую, що Google в поміч, так, ютубчик, і можна додатково щось доробити. Так, але базові навички керування Blender, всі гарячі клавіші, тобто я завжди наполягаю на тому, щоб вивчали з самого початку гарячі клавіші, а не тягали мишкою. Тобто і під кінець, мабуть, навіть не під кінець, а на середині курсу учні дають якби фідбек, надавали, точніше, фідбек про те, що дійсно швидкість їхнього моделювання просто збільшилась в рази і стала божевільною, так? Так, тобто ми розглядали і систему часточок, це те, що ще до оновлення Blender до п'ятої версії. Тобто зараз можна завдяки дистриб'юту робити ось такі ліси, наприклад. Так, ось такі вже повноцінні сценки. Якщо побачите, робота з камерою, оце от розмиття кадру, можна побачити, що моделька начебто і не складна, але виглядає вона просто шикарно, соковито. Тобто всьому цьому я навчаю на заняттях. І виглядають вони дійсно вже як якісь сценки з ігор виходить. Так, хтось проявив творчість, там, от, там острів Черепаху зробив, там літючі острови. Ось такі прикольні, ті, хто, дехто володіє фотошопом, там прям пододавали, якщо побачите ефекти. Так, тобто це все нульові учні, котрі підняли свої навички і змогли зробити ось такі шикарні рендери. Так, ну і не без того, що ми зробили ще на заняттях більш, ну, таких хайпових персонажів, як я буду намагатись кожен курс Вишукувати хайпові якісь там модельки, і, тобто учні, ну це мої модельки, так, і учні, власне кажучи, теж продублювали, зробили теж власних персонажів, так. Додатково ми ще і скульпт вивчали, і моделювання, можна побачити, як учні вправились. Так, це з диспатча намагались зробити кукли, горнет, ну, у кого як виходить, ну, не у всіх прямо одразу з першого разу. Ну, я вирішив продемонструвати роботи і, на мою думку, той, хто нічого не робить, той не помиляється, так? Ну, можна побачити, що є прям божевільні прикольні роботки такі. Комусь горнет не сподобалось, вирішили там зробити власних там спанч бобів, всяких кукол і все інше. От один з учнів взагалі вирішив Hollow Knight зробити, так, з першої частини, а не з другої Silksong. Хтось таких зробив. Тобто ви маєте розуміти, що для того, щоб отримати результат, треба просто почати. І доволі чудово виходить. Також ми потрапили якби на Halloween, цей курс, і тематичне заняття ось таке вийшло. Це мій варіант сценки, який я робив прямо на заняттях. І варіанти учнів. Так, є якісь проміжні етапи і є фінальні роботи. Це, до речі, робота ви можете <laughs> і на моєму YouTube каналі ми робили подібну. Учень зробив власну. Хтось ось так зробив теж прикольно в ігровому стилі, як на мобілку. Хтось вже почав використовувати навички, ми і скульпт вивчали додатково, окрім моделювання, додали якби. Можна побачити результати. Доволі атмосферні такі роботи виходять, прикольні. Давайте подивимось, ось, наприклад, теж класна така відьмочка на фоні з місяцем. Або ось такі пророблені теж от будиночки, все. Все круто виходить. Все це учні робили власними руцями, ніхто за них нічого не робив. Тобто доволі, я вважаю, надихнулись учні цими роботами. Знаєте, чому ще, в чому мій секрет? <laughs> Справа в тім, що прямо на заняттях я влаштовую такі невеличкі голосування, брейнштурми. Ми обираємо, що ми будемо робити. Тобто на Геловін ми провели прям цілий брейншторм, яка сценка буде, хто у нас там з'явиться. Тобто перемогла саме сценка рука зомбі на кладовище. Ну, відповідно, що ці джеки, тикви з джеками. Так, хтось власний проєкт взагалі повністю зробив.
Ось так. Далі ще й скульпт затронули. Я, якщо чесно, трошечки здивувався, мабуть, із-за того, що я доволі професійний викладач, <laughs> сам себе не похвалиш, так. Затронули скульпт, і скульпти виконував я мишкою, ну, щоб з учнями бути на одному рівні. Але ну, ось такий перший проєкт був. Не скажу, що він і легкий, але учні, я гадаю, зараз побачите, як вправились. Так, і це другий проєкт був, така ящерка. Прикольно вийшла. Можна подивитись на результати. Хтось взагалі щось власне зробив, так? У когось щось вийшло не дуже, в когось краще. Дивіться, яка акула шикарна взагалі вийшла у учня. Ось такий кіт. Тобто були учні, котрі надихнулися. От подивіться, оце виходить за 3 чи 4, здається, заняття по скульпту учень зробив ось таку ящерку. Є тут прям шикарні просто роботи. Тут прям вже надодавав один з учнів. Йому дуже подобається там аніме Fate. І я взагалі не забороняю цю тему, тобто можна прямо аж додавати все, що хочеш. Виглядає це доволі прикольно. Ось таку акулу зробили. Так, хтось намагався піти вже теж от із Фейта, той самий учень, обличчя зробити. Ну, я гадаю, не те, що погано, для перших скульптів це просто шикарні результати. Ось, наприклад, є пропрацьована така ящерка прикольна. Можна побачити, як завдяки фарбуванню учениця зробила м'язи, так пропрацювала, окрім скульпта. Так, дехто з учнів по моїй пораді так сильно надихнувся, що аж придбали собі графічний планшет насправді і готові якби розвиватися в цьому напрямі далі. Ось подивіться, <clears throat> я взагалі трішечки підофігів з цієї роботи. Тобто учень буквально за 4 заняття прям настільки надихнувся, що вирішив зробити ось такого <clears throat> дракона. Так, це в мене дублікати, не звертайте уваги. Так, ну, це перші скульпти, там хтось пробував. Комусь не зайшло, насправді, сам скульпт, комусь дуже зайшло. Можна побачити, що дуже непогано вийшов. Так, оцю роботу я хотів би показати, як зроблена взагалі шикардосно. Теж одна з учениць зробила. А можете побачити, наскільки круто вийшла ящерка. Тобто рівень деталізації просто божевільний, і це буквально за короткий проміжок часу.
Ну, в когось там на стадії блокінгу залишився. Тобто я вирішив показати всі, не найкращі роботи, а всі, які виходять, так? Тому що це якби нормально. В когось так вийшло, когось так. На всі роботи я обов'язково даю фідбек, свої зауваження. І діти за змоги виправляють. Або, ну, я гадаю, що будь-який досвід — це досвід, і чомусь навчитись можливо. Так? Ось ще така качка, я, якщо чесно, забув. Качкадзьоб. Так, це з якогось мультика дитина зробила навіть якийсь мем. Так, Пері Качкадзьоб, здається, так мульт називається. Так, наступні проекти — це роботи. Тобто я завчасно підготував ось такого робота. Ми з дітьми там знову поспілкувалися і обрали інший варіант, там, іншої формації, так, робота. Тому зробили ось такі роботи в результаті, так, повиходили у дітей. Тобто тут вивчали і криві, і модифікатори Array, і свічіння, і твердотільне моделювання. Якщо побачите, які шикарні рендери виходять роботи у дітей, у учнів. Так, хтось надихнувся, там зробив кактус. Результати різні насправді, так. Далі. Фінальні проекти обрав, ну, учні обирали саме, тобто я вже протягом всього курсу ми з ними пройшли всі моменти і підбір зображень прикладів. Обов'язково з перших же занять ми вивчаємо, окрім Blender, ще і програму PureRef, власне кажучи, в котрій я вам показую ці зображення. Тобто підбираємо референси, і діти по них роблять. Так, ну от це із Silksong, так, здається, або із Hollow Knight, я точно там не розумію. Так, це один учень зробив маску якусь лисиці. Ну, це прикольний теж проєкт, мені дуже сподобалось в такому в ігровому стилі, як на мобілку зроблено. Так, ну, тут такий шолом <laughs> намагався учень зробити. Тут ось такий, якби, робота, на жаль, ну, не дороблена до кінця, але теж прикольна така зимова тема. Це <clears throat> ми робили анімацію, я зараз продемонструю всі ці анімації, спробую. Тобто ми затронули всі аспекти 3D-моделювання практично.
<clears throat> Навіть і анімацію, і скульпт, і звичайне моделювання. Так, учні обирали самостійно фінальні проекти, проявляли якусь творчість. Теж із Hollow Knight, прям надихнулись цим Hollow Knight. Ось ще хотів затронути роботу. Одна з учениць зробила прямо ж супер заморочилась така сценка діаграми японського замку на підставці. Так? Якщо побачите такий ефект цієї димки, дуже шикарний, тобто ми це теж вивчали на занятті, можна побачити, який рівень деталізації божевільний вийшов у учениці на фінальний проєкт. Тобто я, якщо чесно, я з цієї роботи в шоці, я маю надію, що ця учениця викладить свої роботи десь в портфоліо або в Інстаграм. Так, ось така ще теж натхненна робота Геловіном, так, вийшла скульпт обов'язково, розфарбовування вручну. Подивіться, наскільки, ну, це вже доволі високий рівень, це вже, я би не сказав, що це дитяча робота насправді, так. Ну, ось така кімнатка теж непогана, теж є рівень певної деталізації, пропрацьованості, роботи з текстурками. Або ось такі милі персонажі, тобто це, ну, в основному дівчата такі робили, м'які форми класні, прикольні персонажі. Там виставлено в позу, тобто зображення розповідають історію. Так, це знову ж таки оцей хлопець, котрий подобається Fate. <clears throat> Я імен, мабуть, називати не буду, на всякий випадок. <laughs> Так зробив ось такого персонажа, повністю пропрацював. Якщо побачите, промалював всі текстурки вручну, змоделював форми. Тобто вийшов доволі такий чудовий персонаж. Так, і ось ще виходить до фідбеку робота учня. Я, якщо чесно, ну, я зрозумів, що він трошечки дуже багато зусиль вклав в цю роботу, але на рендері якби, ну, не дуже в нього вийшло. І після моїх прохань він якби зробив окремо і дракона, котрого моделював, ну, того, що бачили ви, він там починав. Дивіться, який рівень деталізації, пропрацьованості цього дракона. Він сам як окрема робота, але <laughs> подивіться, наскільки він вирішив заморочитись і зробив ось таку чудову просто сценку. Там і кувшинки, і сакури, і японські чи китайські будівлі, так. Ось такий череп заскульптив. Ну і, власне кажучи, той самий крутезний дракон. Ну так, і ще, ну, дублікат того скріна етапу роботи.
Тобто, на мою думку, це просто богоподібний результат, <laughs> ну, чудовий за такий короткий термін, за пройдений курс. Я вважаю, що якщо вас це зацікавить, ви можете знову ж таки посилання в описі за реферальним посиланням отримати там і бонуси на рахунок і обрати, наприклад, мій курс або якийсь інший, наприклад. Так, поїхали по анімаціях. Виходить, відео оригінал, то, що я зробив, я навіть його постив в соцмережах. Ми робили ось таку анімацію коровки. Причому ми ще так само проводили голосування з учнями, що ми будемо робити, яку анімацію ми будемо робити взагалі. Тому, ну, вони обрали, власне кажучи, таку анімацію. Так, і продемонструю зараз, власне кажучи, є найпростіші роботи, якби тут з того, що ми починали. Так, ну, хто як зробив, хтось вирішив схитрити, записати екран, але потім ми цю ситуацію виправили. Ось дивіться, робота учня або учениці, так, я точно не пам'ятаю. Чудово все повиходило. Ну, це запис екрану. В когось не вдавався, на жаль, рендер в силу обставин, так, ну, по потужності комп'ютера, тому записали ось так екран. Так, ну це такий найпростіша гойдалка. Це ми вивчали. Знову ж таки, <laughs> ці кукли з фейта, що хлопець робив, а замість корів вирішив їх додати. На жаль, деякі роботи без звуку. Так, прямо ось така сцена бою, простенька. Ну, насправді, анімація це взагалі окрема історія. Я якби планую, ну, домовився з цією компанією, що ми будемо розробляти другий рівень курсу, і я хотів би теж додати анімацію. Ось подивіться, як хлопець вставив відео, так і додав свою UFO. Ось теж прикольно. Зі звуками, зі всіма справами. Тобто у всіх все чудово виходить. Так? Десь хтось так зробив, хтось сяк зробив. Ну, це якби вже залежить, маєте розуміти, що залежить від старань самого учня, наскільки він сприймає інформацію. На всі, до речі, окрім занять, ще, на заняттях питання, коли учні задають, я завжди допомагаю з демонстрацією екрана. Ще і поза заняттями любий з учнів може написати питання, я обов'язково йому відповідаю протягом певного часу, намагаюсь вирішити його питання.
Так, тобто фідбек максимальний. І я гадаю, що цей курс буде прям максимально корисним для новачків. І я би сказав, що ці роботи на рівні, ну, фінальні, котрі ви виконали, і знання, це на рівні дорослих, скажімо так, ті, хто починає. На мою думку, доволі непогані результати діти отримали. Так, ну і взагалі після цього курсу відкриваються всі напрями дороги, тобто базу отримали і можна вже проходити більш серйозні курси, так, і з цими навичками можна навіть англомовні курси спокійно проходити, знаючи всі гарячі клавіші команди, ну, більшість з них на англійській мові. Тобто доволі легко з контексту буде проходити ці наступні курси. Добре, я дуже багато вам набубанів. Маю надію, що вас зацікавила ця пропозиція. Обов'язково переходьте за посиланням реферальним моїм під відео. Можете обрати любого з викладачів, але я хотів би, щоб ви обрали саме мене. <laughs> Наскільки це було б доволі добре. І обов'язково поставте ваші коментарі, напишіть вашу думку, що ви думаєте про цей курс. Чи хотіли б ви своїх дітей, або ви самі учні цього віку і хотіли би пройти цей курс. Подумайте над цим, так? Ну що ж, тоді прошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей YouTube канал, залишити коментар і за бажанням підтримати мене на Водобазі. Бажаю вам натхнення, творчості і маю надію до зустрічі на цьому курсі. Слава Україні! До побачення!